Друзі, вітаю вас на каналі Світ винограду. Сьогодні у нас 2 вересня і повністю дозрів такий виноград, це сорт виноград американської селекції. Називається Джой. Таке гарне запилення в нього. Гарні гронки. Такі гарні гронки. Видовжені. Ягода така в нього соковита, дуже солодка. Смак гармонійний, дещо може є якийсь, вгадується такий маленький присмак лабруски. Десь далеко відчувається. Я його не відчуваю, але дружина каже, що там чути лабруску. Ну, вона каже, Лідію чути. Ось така в нього урожайність. Тут є от дві гронки, навіть три. Ще третя невеличка, вон там. Ось одна з крилом, друга і отам третя. Тут же зрізалася гронка. Тут також зрізалась. А тут дві, да, от дві є, дві. Дві, це листочок був. Дві, одна, друга. Так, тут одна. Ну, по дві гронки взагалі-то. По дві гронки на пагін він не дає. Гронки такі вагою, ну, я знаю, грам 300. Я не важив їх, грам 300-400. Це сорт в нашій місцевості неукривний. Витримує морози до 27 градусів. Він не укривався і він не вимерз. Ну, морозів не було цього року такого морозу. Гарно запилився, хоча погода була така дощова, коли він цвів. Але запилився добре. На сонці він не підпікався. Дещо був листям прикритий, звичайно, але опіків я на ньому не бачив. Такий невибагливий виноград. Має хорошу силу росту, потужні пагони на ньому. Лоза гарно визріває. От, лоза гарно визріває.
Такий виноград буде і для споживання в свіжому вигляді. Також з нього можна робити сік, гарно, він соковитий, якось соковита в нього. Хто бажає, його можна пускати на арки, на бесідки, такий невибагливий і смачною ягодою. Дякую за перегляд мого відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую також нашим захисникам, воїнам-захисникам. Слава нашим героям, слава Україні! На все добре, поціновувачі виноградної ягоди.